Так, всім добрий день. Сьогодні ми проводимо <clears throat> постійну комісію з питань планування фінансів, бюджету, комунальної власності та соціально-економічного розвитку. На засіданні присутні Козенко Наталія Тимофіївна, секретар селищної ради, Демченко Валентина Іванівна, начальник відділу фінансів, і депутати профільної комісії. На порядок денний роботи комісії виносяться наступні питання. Перше. Про внесення змін до рішення 79-ї сесії 8-го скликання Малодівицької селищної ради від 23 грудня 2025 року про селищний бюджет Малодівицької територіальної громади на 2026 рік. Друге. Про продовження терміну дії регламенту Малодівицької селищної ради. Третє. Про затвердження цільової програми матеріально-технічного забезпечення військових частин підрозділів Збройних сил України національного спротиву на 2026 рік. Четверте. Про програму підтримки діяльності у Прилуцькому районі 12-го державної пожежно-рятувальної частини міста Прилуки 3-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Чернігівській області у 2026 році. Про внесення змін до положення про відділ фінансів Малодівицької селищної ради та затвердження положення в новій редакції. Хто за дану повістку, прошу проголосувати. За. І переходимо до розгляду порядку денного. І перше питання про внесення змін до рішення 79-ї сесії 8-го скликання Малодівицької селищної ради від 23 грудня 2025 року про селищний бюджет Малодівицької територіальної громади на 2026 рік. Валентина Іванівна доповідає.
У нас виникла потреба внести зміни, так як є відповідні постанови Кабінетів міністрів. Значить, одна з них постанова Кабінету міністрів України від 26 грудня 2026 року номер 1764. Деякі питання розподілу освітньої субвенції на 2026 рік. Також є повідомлення Державної казначейської служби про розписи. Відповідно, необхідно внести зміни по доходах за кодом класифікації доходів 410 339 освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом збільшити на 8 мільйонів 647 тисяч 300. Ну і по видатках цю суму розподілити на заробітну плату, на оплату праці 7 мільйонів 88 і на нарахування на оплату праці 1 мільйон 559 300. Тут кошти розраховані на 8 місяців 26 року. Також відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 29 грудня 26 року номер 1753 деякі питання розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на 26 рік та повідомлення Державної казначейської служби України номер 1 від 5 Січня 2026 року нам виділена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на харчування 1 мільйон 15 тисяч 100. Тут по травень місяць включно. Ну і відповідно ці кошти розподілити на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Тут ну, ніяких не може бути інших, тільки на харчування 1 мільйон 15 тисяч 100. Також відповідно до розпорядження начальника Чернігівської обласної військової адміністрації від 25 грудня 2025 року номер 1472 про обласний бюджет Чернігівської області на 26 рік нам виділена інша субвенція в сумі 3700. Ми її розподіляємо на видатки на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на придбання пільгових медикаментів 3700. Також у нас <clears throat> залишилися кошти освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на харчування. На 1 січня 2026 року залишилося 23 тисячі 549 гривень 55 копійок. І їх спрямувати теж на продукти харчування. І залишок коштів з спеціального фонду за субвенцією з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів 41 тисяча 678 гривень. Ну, відповідно, їх спрямувати також на продукти харчування, на виконання заходів за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам у сумі 41 тисяча 678. Ну і в результаті внесених змін обсяг доходів на 26 рік буде складати 55 мільйонів 509 тисяч 500 і обсяг видатків 55 мільйонів 574 тисячі 727 гривень 55 копійок. Ну, нічого нового ми не цей, все згідно постанов і залишок коштів, які в нас склалися на 1 грудня.
Нема питань?
Немає.
Хто тоді за те, щоб погодити відповідні зміни та подати на затвердження сесії селищної ради? За. Проти? Приймається. Друге питання про продовження терміну дії регламенту Малодівицької селищної ради. Наталя Тимофіївна.
Регламент – це основний документ, по якому працює селищна рада. Він приймався на період скликання на 2021-2025 роки. В зв'язку з тим, що виборів немає, пропонуємо продовжити термін дії цього регламенту на період до прийняття нового.
Жодних заперечень не буде. Не будуть.
Немає.
Тоді хто за те, щоб продовжити термін дії регламенту та подати на затвердження на сесію селищної ради? За.
Третє питання про затвердження цільової програми матеріально-технічного забезпечення військових частин підрозділів Збройних сил України національного спротиву на 2026 рік. Валентина Іванівна.
Ну, ми цю програму приймаємо щороку. Відповідно неї ми в минулому році виділяли трьом військовим частинам кошти. Одній, так як і не прийшов договір, так вони і не поступили. І друга повернула гроші, так як закінчився бюджетний період. Рішення про те, що ми їх пролонгуємо на наступний рік, ми не приймали, тому що вони пізно прислали це звернення. Ну, відповідно, в цьому році ми приймаємо відповідну програму, поки що без сум бюджетних звернень, поки я не знаю, ми ще їх не опрацьовували, і коштів, ну, у нас немає поки із чого, немає перевиконання, залишок у нас невеликий, ну, поки ми його не розподіляємо до виконання, ну, до рішення про виконання бюджету. Ну, відповідно, програму приймаємо, як і в минулому році, без сум. Потім будемо вже вирішувати по мірі того, як будуть поступати звернення, не знаю, переглянемо, можливо, торічні звернення. Це треба теж опрацювати, чи люди потребують, там же ж вони вказують на відповідні цілі, ці кошти. В общем, програму приймаємо без сум в межах кошторисних призначень, які будуть потім виділятися. У нас головне, щоб була програма зараз з метою того, щоб тоді можна було виділити кошти.
Це зрозуміло. Не буде питань? Тоді хто за те, щоб погодити відповідну програму та подати на затвердження сесії селищної ради? За. Четверте питання про програму підтримки діяльності у Біловодському районі 12-ї державної протипожежної частини 3-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Чернігівської області у 2026 році. Біловодська селищна прошу Валентина Іванівна.
Ну, Світлана Василівна Луценко. Ну, програму ми розробляли і в минулому році. Ми підтримуємо на придбання пального, так як це перший помічник нашим пожежникам. У нас, коли виникає пожежа, якщо вона невелика, то наші пожежники справляються своїми силами, але бувають такі випадки, що вони приїжджають до нас і, відповідно, необхідно їх підтримати. Ну, тут у більшості кошти на пальне. Ми їх виділяємо. Зараз теж у програмі поки що в межах кошторисних призначень ми не знаємо, скільки ми зможемо виділити. Будемо вносити зміни тоді і також будемо приймати певні суми.
Зрозуміло.
Питань немає.
Немає.
Хто тоді за те, щоб погодити програму, <clears throat> яка прозвучала нижче, та подати на затвердження сесії селищної ради? За.
П'яте, останнє питання про внесення змін до положення про відділ фінансів Малодівицької селищної ради та затвердження положення в новій редакції.
Ну, так як, не знаю, коли це воно пройшло, внеслися зміни, і наша селищна рада являється, її адреса юридична не селище міського типу, а селище Мала Дівиця. Необхідно відповідно внести зміни до нашого положення про відділ фінансів, юридичну адресу 175 23, індекс, Чернігівська область, Прилуцький район, селище міського типу, убрати, замінити на селище, просто Мала Дівиця, вулиця Слобідська, будинок 3. Ну, так як наш код тут вказується, уповноважити селищного голову підписати положення про відділ в новій редакції, ну і начальника відділу фінансів подати державному реєстратору відповідне положення для реєстрації і внесення відповідних змін в державні реєстри, казначейську службу, податкову і так далі.
Я думаю, питань тут не буде. Тоді хто за те, щоб погодити відповідні зміни та подати на затвердження сесії селищної ради? За. На цьому <clears throat> питання порядку денного вичерпані і засідання комісії оголошується закритим.